Доброго дня всім. Сьогодні скликано засідання постійної комісії з питань законності, охорони прав людини, депутатської діяльності, етики та регламенту. Для початку роботи нам необхідно провести реєстрацію присутніх депутатів. Білик Сергій. Немає. Лингач Микола. Є. Семенюк Світлана.
Є.
Солодюк Ігор. Є. Станічук Любові немає. На засідання прибуло троє депутатів. Кворум є, тому ми можемо розпочати наше засідання. Перше, що нам необхідно затвердити порядок денний. Порядок денний роздано всім, бачили ви всі порядок денний. Які є питання, пропозиції по порядку денному?
За основу і в цілому.
Е, пропозиція є за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Прийнято. Тоді переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше у нас питання про, е, про звіт виконання селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Доповідає у нас Василишина Світлана.
Я вам інформація про виконання роздана. Я лише коротенько скажу, що дохідна частина селищного бюджету за дев'ять місяців виконана на сто дев'ять і один відсоток. І до загального спеціального фондів власних надходжень у нас надійшло майже сто тридцять два мільйона гривень. Міжбюджетні трансферти у нас надійшли, це, тобто субвенції з державного та обласного бюджету надійшли до селищного бюджету в розмірі сто двадцять два мільйони триста. Ну, власні надходження загального фонду у нас складають сто дев'ять і п'ять відсотків, тобто сто двадцять вісім і вісім мільйона гривень нам поступило. Приріст за звітний період складає одинадцять мільйонів двісті. Ну і так як і раніше, у нас найбільшу питому вагу надходження займає податок на доходи фізичних осіб, це майже п'ятдесят відсотків. І другим джерелом так само залишається плата за землю та орендна плата за землю з юридичних та фізичних осіб. Вони складають е, загальні витрати в доходах шістнадцять відсотків. Е, стосовно усі доходи виконані за звітний період, надходження складають більш поверх сто відсотків. Е, крім того, е, з отриманих доходів за дев'ять місяців проведено видатків на суму двісті п'ятдесят мільйонів сорок вісім тисяч гривень. Тобто видатки виконано на вісімдесят вісім до уточного плану на звітну, на звітну дату.
В основному у нас, як і завжди, в селищному бюджету питому вагу у видатках займають видатки на захищені статті. Тобто зарплата, енергоносії, продукти харчування та медикаменти, і вони за звітний період склали двісті сім мільйонів двісті. Е, основна найбільша галузь у нас, як і завжди, це освіта, і у нас складає сто п'ятдесят п'ять мільйонів, ну майже сто п'ятдесят шість мільйонів направлено. Е, культура, охорона здоров'я у нас складає майже по десять мільйонів на за звітний період. Ну і фізична культура, спорт, соціальний захист тут ідуть е, по два мільйона е, направлено витрат. Ну і крім того, е, у нас за звітний період е, було направлено міжбюджетні трансферти до державного бюджету, це субвенція на військов, для військових частин, допомога у боротьбі з російською агресією. Е, і на такі витрати ми направили майже два мільйона гривень. Ну так коротенько стосовно бюджету.
У когось є якісь питання? Якщо немає питань, то пропоную, дан, е, пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримались, немає. Одноголосно.
Дякую.
Тоді переходимо до другого питання про присвоєння рангу посадовій особі місцевого самоврядування працівникам селищної ради. Е, доповідає Білик Леся. Ви ознайомилися?
У нас з шістнадцятого листопада змінюється ранг селищного голови. Так як це найближча сесія, то ми підготували проект рішення, що присвоїти йому з шістнадцятого, це вже сьомий ранг, це найвищий ранг у межах четвертої категорії посад. Також е, змінюються ранги у чотирьох старостів: Назаров Юрій, Панкевич, Варюк Андрій і Бабинський Андрій. Це також найвищі ранги у межах п'ятої категорії посад, то відповідно ми підготували вже це в одному рішенні про це згідно вимог законодавства, закону про службу в органах місцевого самоврядування.
Угу. У когось є якісь питання? Немає питань. Е, пропоную дане рішення, дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Розглядаємо третє питання про участь в експериментальному проєкті і сприяння на налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у У подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Доповідає Урсуляк Ігор.
Ну, з початку року в Україні реалізується даний проект. Це суть його співпраця прифронтових громад з громадами, ну, які, да, які можуть, скажімо, надавати якусь певну допомогу.
Які подальші?
Ця допомога може бути якби і в гуманітарному плані, інформаційному, приймання, скажімо, делегацій дітей, ну, різнобічні. І плюс допомога у відновленні, якщо вже там буде можливість, скажімо, це. До, до нас звернулися були представники, ну, Васильківської селищної територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області.
Дніпропетровська область.
Вони буквально на тому тижні навіть приїжджали сюди, знайомилися з головою, заступниками, провели таку якби попередню бесіду про, про подальші плани, тому що у них проблема, у них вже десять кілометрів до лінії фронту, є потреба в певній релокації і підприємств, ну і людей, тому що він каже, що люди вже теж раніше ще, поки ще, скажімо, не долітали каби, то ще якби трималися, то зараз вже питали, постає питання про те, що масове переселення людей, ну, це не лише громада, вони об'їжджали, ну, велику частину громад Заходу, це і Сокирянська була, Хотинська, Хмельницький, Тернопільський.
Угу. Сокиряни були, Хотинська громада.
Тобто, скажімо це, і в них вже є укладений договір, меморандум з Сокирянською громадою, це вони ще у пліч-опліч друга, другий транш. Це зараз третій реалізується. В принципі,
Угу. Ясно. Ну,
викладено якби в примірному варіанті, це згідно постанови, узгоджено вже з цією громадою. Єдине, що там, то, що у вас було на руки, то трошки вони поміняли пункт сьомий, звітування про хід результати досягнення цього меморандуму, шановний Віталій, подається відділом міжнародного співробітництва проектно інвестиційної діяльності виконавчого комітету Васильківської сільської селищної ради дорадчому органу Міністерства розвитку громад на території України. Там було сказано в ваших варіантах, що просто звітування, звітуємо, і якби і ми, і вони, ну, в принципі, по правилах це вони мають звітувати про нашу співпрацю.
угу. Ясно. Співпраця.
Ну, прошу підтримати в такому варіанті.
Я понял. У когось є якісь питання? Немає. Тоді я пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Всі питання винесені на розгляд комісії, розглянуті, засідання комісії оголошую закритим.